Як налаштувати час на кавомашині Jura S сім Avantgarde? Відкриваємо дверку, натискаємо та утримуємо до появи звукового сигналу поворотний перемикач. Провертаємо поворотний перемикач до появи на екрані напису Time. Клацаємо поворотний перемикач. Обертаючи перемикач, встановлюємо годину. Для підтвердження клацаємо. Тепер крутимо, щоб встановити хвилину. Для підтвердження клацаємо. Для того, щоб вийти з режиму програмування, провертаємо до появи напису Exit. Клацаємо поворотний перемикач. Ось і все, ми налаштували годину.